За добу з України виїхало понад п'ятдесят тисяч людей. Яка причина цього, будемо розбирати у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За добу, за даними держприкордонників, виїхало п'ятдесят дві тисячі українців. Тому через збільшення пасажиропотоку зростають і черги на державному кордоні. За останню добу західний кордон України перетнули дев'яносто п'ять тисяч людей. З них виїхали з країни п'ятдесят дві тисячі осіб. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Зокрема, минулої доби з України виїхали п'ятдесят дві тисячі осіб. Більшість із них, хто виїхав, тридцять одна тисяча людей, перетнули кордон на українсько-польській ділянці. Решта поїхали до Словаччини, Угорщини, Румунії та Молдови. Також до України за минулу добу прибули сорок три тисячі осіб, тридцять дев'ять тисяч з яких українці, більшість з них – чоловіки. Раніше ен бе у повідомив, що Україну цього року залишать ще двісті тисяч людей. Поступове повернення мігрантів очікується тільки після зниження ризиків безпеки. Негативні міграційні тенденції зберігаються, адже, незважаючи на початок переговорів про потенційне перемир'я, їх результат не визначено, тоді як триває збільшення обстрілів усієї території України та терактів проти цивільного населення, йдеться у звіті відомства. За даними Держстату, станом на початок ще двадцять другого року населення України складало майже сорок один мільйон. Це без урахування анексованого Криму. Населення у кордонах дев'яносто першого з усіма тимчасово окупованими Росією територіями оцінював Інститут демографії. За його даними, перед початком повномасштабного вторгнення українців було сорок два мільйони, а вже на початку двадцять п'ятого приблизно тридцять чотири мільйони. Якщо говорити про нині підконтрольну Україні територію, то населення налічує близько двадцяти дев'яти мільйонів, як кажуть демографи. Наразі за кордон перебуває шість і три мільйона українців. Найбільше біженців, понад мільйон, прихистила Німеччина, за нею Польща та Чехія. За останніми оцінками Центру економічної стратегії, на кінець листопада двадцять четвертого року за кордоном лишається п'ять і два мільйона українських біженців. За даними соцопитування, яке в листопаді-грудні двадцять четвертого проводив Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова, близько двадцять один відсоток громадян України готові були виїхати з країни після відкриття кордонів, ще дев'ять вагаються. Водночас сімдесят відсотків опитаних не хотіли б виїжджати до іншої країни на постійне місце проживання.